1 березня – початок весни. Весна рухається по планеті зі швидкістю приблизно 50 км на добу. Це визначили, спостерігаючи за суцвіттями деяких рослин. Діти навесні ростуть швидше, ніж в інші місяці. А ще це Всесвітній день компліменту, а також Всесвітній день імунітету. Тільки 10% людей можуть похвалитися потужним імунітетом, що захищає їх від переважної більшості захворювань. 3 березня – Всесвітній день дикої природи та Всесвітній день письменника. 5 березня – Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. 6 березня – Міжнародний день зубного лікаря. 8 березня – це Міжнародний жіночий день. Найвищі показники тесту IQ належать жінкам. Цікаво, що жінка краще бачить в темряві. Крім цього, у жінок набагато краще розвинений периферичний зір, і вони з легкістю сприймають побачене ними в цілому. Крім того, у жінок більше смакових рецепторів, ніж у чоловіків. 9 березня – це день народження Тараса Шевченка та День діджея. 14 березня – день числа Пі. 17 березня – Міжнародний день сну. Сон нам життєво необхідний. Під час нормального і здорового сну в нашому організмі відбуваються унікальні відновні процеси, без яких нам ніяк не можна відчути бадьорість. 19 березня – Міжнародний день планетаріїв. Уявіть, адже щодоби на Землю падає близько 200 тисяч метеоритів. Щорічно тонни міжпланетного пилу досягають Землі. Людське око може бачити на ясному нічному небі всього лише до 5 тисяч зірок. Про галактики та багато іншого можна дізнатися саме в планетарії. 20 березня – день весняного рівнодення, Міжнародний день щастя.
21 березня – це Всесвітній день поезії, Міжнародний день лісів, а ще Міжнародний день лялькаря. 22 березня – Всесвітній день водних ресурсів та День таксиста. 23 березня – Всесвітній день метеоролога. 25 березня – Година Землі та День Служби безпеки України. 26 березня святкують День Національної гвардії України. Та в цей день у нас перехід на літній час. 27 березня – Міжнародний день театру. Це лише календар на місяць березень. А от для вас, діти, буде завдання. Які календарні свята чекають нас у квітні та травні? Скажу єдине, що їх багато. Запишіть їх, а про деякі можете скласти оповідання. Дякую за увагу. До побачення!